До армії я займався далекобійником, працював на новій пошті. У мене є дружина, дякувати Богу. Я зібрав речі, я виходжу із дверей і бачу, просто стоїть мій батько. Типу, тут є люди з Азова, з третьої штурмової, мені сподобалося, я зв'язався з вашим полком, з рекрутинговим центром. Це на порядок вище озброєння, чим в інших бойових частинах. Типу, вогнева підготовка, фізична підготовка, тактична, ти вивчаєш карти, ти постійно у цій двіжухі. Ми зрозуміли, що типу, все буде гуд, все так, як повинно бути. Я військовий сил спеціальних операцій, полк Рейнджер. До армії я займався далекобійником, їздив по Європі. Е, насправді, напевно, два роки. Потім я повернувся в Україну, працював на новій пошті, також далекобійником. двадцять другого числа я приїхав до батьків в гості, і двадцять четвертого почалася війна. І з двадцять четвертого числа двадцять другого року я почав свій військовий шлях.
Як ти приєднався до лав З С У?
Я на той момент жив в бабусі, тому що в мене дідусь дуже сильно хворів, і я встаю зранку, до мене дзвонить батько і каже, що почалася війна, що Київ дуже сильно обстрілюють. І я йому в той же момент сказав, коли він сказав мені, що повномасштабне вторгнення, коли я зрозумів, що це не просто обстріли, типу, з сторони Росії, коли вже я зрозумів, що вони зайшли на нашу землю, я сказав батькові, що я однозначно піду, типу, воювати і все. Я зібрав речі, ніхто нічого не знав, і просто пішов в воєнкомат. І коли я пройшов у військкоматі комісію лікарську і вже був готовий до відправки на фронт, я виходжу із дверей і бачу просто, як в черзі на проходження військової комісії лікарської стоїть мій батько. Насправді дуже тяжкий момент, як для сина, типу, це для мене був дуже великий крок з його сторони. І в якийсь, в якийсь період із тих моментів, типу, я зрозумів, наскільки сильніші стали наші стосунки. Типу, я знаю, що і для чого він це зробив, тому що, по-перше, його син іде на війну, і він розуміє, що разом, типу, ми будемо ціліші. А по-друге, що, ну, хто крім нас буде захищати нашу сім'ю? У мене є два менших брати, є мама, є родичі і тому подібне. Типу, зараз у мене є дружина, є її сім'я, яку потрібно захищати. І ми зобов'язані цим, ну, займатися з дня в день. Типу, багато побратимів моїх, які полягло, займалися цим. І я не скажу, що вони полягли задарма. Типу, вони захищали так само своїх рідних, захищали кожен сантиметр цієї землі. І я їм безмежно вдячний. Якщо, якщо залишимося всі живі, то буде їм шана і пам'ять вічна. Тому що без таких людей ми не впораємося. Типу, нам всім потрібно просто зараз піднятися і щось для цієї країни робити.
Хто тебе чекає вдома?
У мене є дружина, дякувати Богу. Познайомилися ми з нею на початку війни. Це в нас вже третій рік стосунків. Я зробив пропозицію, а потім незабаром одружилися.
Як стосунки під час війни проходять?
Тяжко. Це, ну, військові мене зрозуміють, типу, тут навіть пояснювати нічого не треба. А для цивільних людей я скажу, що це з дня в день, можна сказати, малі сварки, тому що є непорозуміння, недостаток часу, постійно не бачиш свою другу половину, ти не бачиш свою сім'ю, і в цьому є свої мінуси. Але насправді в такі моменти ти розумієш, що твоя сім'я скріплюється і поєднується, тому що ви проходите різні негаразди, ви проходите самі тяжкі моменти, хоч і між вами є відстань, але ви друг друга пробуєте якось розуміти і підтримувати, тому що інакше не вийде.
Який твій бойовий шлях?
Спочатку проходив службу в батальйонах міста Сватова, Сватівський батальйон, приймав участь в бойових діях в Сєвєродонецьку, в Лимані, потім перевівся на Харківський напрямок і приймав участь за бої за Чугуїв, Куп'янськ, Шевченково та сторона.
Як ти зустрів перший бій?
О, <laughs> цікава насправді штука. Взагалі, ми знаходилися на Донеччині. Це було п'яте травня, у мого батька день народження. Розуміється, що відмітили все, типу, все нормально, його привітали. І в моменті, коли це, якщо я не помиляюся, було одинадцять, початок дванадцятої години ночі, залітає командир батальйону, в якому я тоді знаходився, і каже: хлопці, потрібно рухатись. Типу, вперед-вперед, поступила команда з бригади. Ну, ми на підриві, все, на емоціях, довольні, все, ми їдемо, їдемо. І, ну, типу, ми грузимося в автобус, е, і ми просто Проїжджаємо, якщо я не помиляюся, ми проїхали Бахмут на той час. І коли ми приїхали вже на точку дислокації, де нас повинні були зустріти інші військові, ми не розуміли навіть, куди ми приїхали. Типу, просто потім вже почалася така біганина. І коли ми вийшли з автобусу, перший хлопець, який побіг на нас, типу, це, ну, наш військовий був, він крикнув, що хлопці, ви знаєте взагалі, куди ви приїхали, типу, і для чого ви приїхали? Каже, ви взагалі хто такі? Ви, типу, там, ССО, ГРУ, хто ви, типу? А ми, ні, ми ТРО, коротше, ми там це. І він каже, а у вас техніка якась є? Ми такі, ні, у нас немає нічого, ми там на власному транспорті, там, хто на машині, хто на ще чомусь. Тобто нічого тяжкого в нас з собою не було. І він нам каже, я здивований, як ви взагалі сюди дібралися. Як, як на той момент ми вже пізніше зрозуміли, ми опинилися в Сєвєродонецьку. Ми не розуміли на той час, що від, ну, Сєвєродонецьк знаходився на той час в повному, як це сказати?
Півоточенні.
Да, він знаходився в оточенні, і вихід був тільки туди, куди ми заїхали. Але нас закинули далі, ніж Сєвєродонецьк, у село Воєводівка. Нас заводили тоді побратими з деяких суміжних бригад з розвідки, і вони сказали, що ви окопуйтесь, тут нікого не було і нікого не повинно бути. Це сосновий ліс, ми прийшли, я нагріб на себе там АТшок, РПГшок, всього, що зміг набрати, коротше. Всього-всього по максимуму, хто там взяв патрони, хто, хто що зміг, коротше. В основному всі зробили опір на боєкомплект, типу ніхто, ну, всі розуміли, що якщо нам пообіцяли, що це буде один день, ми зараз туди на один день зайдемо, нам, типу, їжі там по консерві, ну, консервній банці взяли там тушонки, взяли там по нуль п'ять води, чи по літрі, чи по півтори, і двинули. Ми окопалися, і це було сім вечора, шостого травня, і сьомого травня в п'ять ранку на наш лівий фланг сунувся ворог. І він сунувся не просто е, неочікувано для нас. Е, спочатку почалася дуже сильна артпідготовка, починаючи з мінометів сто двадцятих, е, закінчуючи гелікоптерами, які залетіли просто нурсами, зрівняли все з землею. І потім просто пішла тяжка техніка типу Б М П і там два чи три танки, я так, ну, вже не пам'ятаю. Перший наш бій закінчився сорок одним вбитим е, кадирівцем.
І ми зрозуміли, що типу все буде гуд, ми будемо триматися. І коли нам по рації сказали хлопці, що типу, хлопці, протримайтесь трошки, тому що по лівому флангу глибше від вас типу, йде прорив, від, типу, треба, щоб ви трималися. Ми протрималися до одинадцятого травня, тобто п'ять днів. Ми трималися, кожен день були наступи, кожен день е- не думали, що вони сильніші, ніж ми, тому що ми були не, не сильно підготовлені, я вам скажу, як військовослужбовці. Наша з ними сутичка закінчилася нашими двома двохсотими і скільки трьохсотих я не пам'ятаю, ну десь до семи чоловік. Типу, один тяжкий, інші такі більш-менш, можна, можна сказати, що не тяжкого стану. З їхньої сторони ми знаємо точно, що було більше вісімдесяти душ і один генерал керуючої армії Чечні. Це ми подивилися по сводкам, і це сам підтвердив їхній пан Кадиров. Ну, так вийшло, що коли вони зрозуміли, що в них нічого не вийде, вони сіли в «Тігр», ну, їхній «Тигр», типу броньована машина, і не змогли, не встигли від'їхати, як наш е, побратим трошки з ер пе ге його підрівняв. Не один раз. Ну, так, так вийшло, що впоралися з першою задачею. Дуже таки е, непогано, але саме важче було звідти вийти потім. Тому що всі фланги потім просипалися, і ми були остання бригада, яка звідти виходила. І ми виходили через один міст, який постійно прострілювався, і нас в одному мікроавтобусі Т чотири Volkswagen їхало дванадцять чоловік з екіпіровкою, це просто ми друг у друга на голові сиділи, але ми коли вибрались, це щось неймовірне. Ти живий і, і, і добре.
Як ти став рейнджером?
Я проходив службу після поранення в тиловій частині у себе на батьківщині. І потім просто листаючи Інстаграм, я помітив, як хлопці займаються своєю справою. Мені сподобалося, я зв'язався з вашим полком, тобто з вашим керівництвом, з рекрутинговим центром. Вони мені все пояснили, і буквально там за пару днів мені зробили всі документи, щоб я зміг перевестися у цю військову частину.
Як тобі бути рейнджером?
Давай почнемо з того, що в принципі в батальйоні дуже хороше фінансування і виконання потреб солдат.
Не тільки солдатського складу, сержантського і тому подібних, тому що, по-перше, озброєння на вищому рівні. Типу, я не скажу, що це найкраще озброєння в нашій армії, але це на порядок вище озброєння, чим в інших бойових частинах. По-друге, відношення до солдат по формі, одягу і тому подібному теж це на вищому рівні, тобто якість, ну, вона відповідає дійсності. А, ще кормлять дуже круто, насправді, типу, це також не, немаловажливий фактор. По підготовці, фізична підготовка в основному в цій частині займає дев'яносто відсотків всього часу. Типу, тут немає чим займатися більше, як просто тренуватись, тренуватись, тренуватись. Типу, вогнева підготовка, фізична підготовка, тактична. Ти вивчаєш карти, ти постійно у цій двіжухі, і в тебе немає вільного часу, щоб там піти і думати про щось своє, там, типу. Опять же, з цього всього витікає проблема того, що недостатньо часу на дружину, там, на сім'ю, на дітей. Там, ну, тобто це в основному. Типу, весь час уходить на наші тренування. Але, типу, я вам скажу, що е, нас тренують не тільки самі хлопці, які як брали участь в якихось наших конфліктах локально, а й хлопці, які брали участь в конфліктах поза межами України. І ці хлопці на два, то й три рівні вище, чим наш звичайний штатний військовослужбовець. І вони приїжджають сюди, діляться своїм е-
Знаннями.
знанням, так, своїми уміннями, е- своїм досвідом, що саме головне. І вони нас поважають за те, що ми тренуємося, за те, що ми робимо. І взагалі вони нас поважають за те, що ми так б'ємося з ворогом, який набагато і набагато разів е- сильніший від нас. Типу, в нього більше всього, в нього більше людей, в нього більше техніки, в нього більше артилерії. Ну, і насправді наш ворог дуже розумний, він навчається на своїх помилках, але він забувається в тому, що е, в цей час, коли навчається він, навчаємося і ми. Вся різниця наша в тому, що ми навчаємося з людьми, які розумніші. От і все.
Які люди з тобою служать?
Насправді дуже багато, до речі, хлопців з суміжних штурмових бригад, з звичайних бригад. Когось забрали з десантно-штурмових і тому подібні. Типу, хлопці звідусіль взагалі зібрані, так сказати, можна, ну, можна обумовити це як збірна солянка, але вийшло насправді краще, чим хто, хтось міг собі очікувати. Тому що, по-перше, є хлопці з Поверхнево, дивлячись на цю людину, ти не скажеш, що в неї може бути такий колосальний досвід у війні. Типу, тут є люди з Азову, з третьої штурмової, з сімдесят третього центру і тому подібні. Типу, людей тьма, і всі щось знають, всі щось вміють, і всі навчають іншого побратима, щоб він вмів те саме, а можливо, навіть краще вмів, чим це робиш сам ти. Насправді в нас все так, як повинно бути. Мінометник на мінометному місці. Якщо це дронщик, він дронщик, якщо це снайпер, він снайпер, якщо це штурмовик, то він штурмовик. Ти водій, значить ти виконуєш задачі водія. Ну, якщо ти е, вмієш свою справу, ти приходиш і кажеш, я там водій від Бога. Все, тобі дали там, допустим, якусь техніку, ти на неї сів, всі побачили, та ти красавчик, ти вмієш нею гарно керувати, типу, все, ти водій. Якщо ти сказав, що ти снайпер, тебе відправили на курси снайперів, на курсах снайперів ти отримав сертифікат, тобі видали снайперську гвинтівку і йди в посадку, клади орк.
Як саме це зробити?
Ти приходиш в частину, тобі записують у військовий квиток, в яку ти частину прибув. Тобі кажуть, що ти на початку їдеш на навчання отримувати свій, свою якусь професію. Тобто для початку ти отримуєш базову підготовку стрільця. І потім ви вже прибуваєте в частину, і у вас іде просто підвищення кваліфікації рівнів ваших можливостей. Тобто десь вас відправлять на навчання там, в іншу країну, десь вас відправлять на навчання в межах нашої країни, типу, і у вас буде у самих бажання постійно тренуватися, постійно кудись їздити на курси, отримувати підвищення кваліфікації, сертифікати і тому подібне. Ви будете просто це постійно нарощувати, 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 тому що інакше не, ви не зможете, інакше ви не схочете. Якщо ви не на бойових, ви навчаєтесь. Не навчаєтесь, ви на бойових. Типу тут третього варіанту не буде.